Атака БПЛА по Павлограду, троє постраждалих, руйнування будівель та пошкодження авто. Один із ранків у Павлограді почався з вибухів. Дрони «Камікадзе» вдарили по гаражному кооперативу. Частину гаражів знищено, понад десяток пошкоджено. Уламки зруйнованих будівель пропонують перетворювати на матеріали для відбудови. Дослідження підтвердили, перероблений брухт можна безпечно додавати до бетону. Це здешевлює роботи і зменшує кількість відходів. У Дніпрі відбувся форум прифронтових громад. Представники влади та місцевого самоврядування обговорили, як забезпечувати людей базовими послугами під постійними обстрілами. Подробиці у сюжеті. У Павлограді міська влада зустрілася з представниками ПРООН, аби узгодити першочергові потреби громади для відновлення. Обговорили укриття, транспорт для соцслужб та обладнання для медзакладів.
Павлоград знову опинився під атакою ворожих БПЛА. Внаслідок удару постраждало троє людей. Усім надана необхідна медична допомога. Їхній стан середньої тяжкості. Внаслідок удару також постраждали адмінбудівлі, підприємства, а також зо півтора десятка авто. Чотири авто знищені вщент. Внаслідок чергової ворожої атаки у Павлограді постраждав гаражний кооператив. Зруйновано більше 15 гаражів. У деяких із них були автомобілі. Нині люди розбирають завали. Близько 5-ї ранку павлоградці почули звуки вибухів. За інформацією Дніпроова, ворог скерував на місто безпілотники. Вже за годину-півтори власники гаражів прибули на місце, оскільки отримали повідомлення про руйнування в гаражному кооперативі.
Ну, не стало двох гаражів лежать. Що їх компенсувати?
А у вас два було?
Ну да, воно вони лежать.
А взагалі, як ніч пройшла, як пережили?
А ми ніч ми з утра.
А, у вас
5:30 я тут.
з 5:30?
Да.
А взагалі вночі там вибухи почали ще з другої ночі.
Ну, ні.
Чули, не чули?
В 5:10 десь.
Угу.
Вибух був. Ну, я 35 шостого я прийшов сюди.
Угу. І що будете робити?
А в нас в групі написали, що кирпичі на дорозі. Ну, кирпичі на дорозі там лежали. А сюди вже дійшов, подивився, що
Взагалі нічого нема.
да, жінці дзвоню, що гаражам аут. Саме головне, три удочки нові тільки купив. Не іспользовані, вон вони там. І катушки.
За попередніми підрахунками, до 5 гаражів зруйновано. Ще понад 10 зазнали значних пошкоджень. У деяких із них були автомобілі та скутери, які тепер опинилися під завалами.
Гараж, машина.
Ой, у вас машина в гаражі була?
Да, он заглянь.
Боже.
Вот это мой гараж.
А гараж ваш чи знімали?
Гараж мой.
А взагалі як дізналися, що по гаражам прилетіло?
Соседи позвонили. Ну, машине там, наверное, жопа, потому что крыши нету. Передок тоже понятно, да? С учетом того, как крыша лежит.
6:12, наверное, мне позвонил знакомый один, говорит, типа, нам на гараже или прилет, или детонация какая-то была. Я приехал.
Ага. Що у вас, які у вас плани, що буде робити?
Доставать машину, забирать самое ценное и оставлять пока так все.
Ага. У вас.
Ну, как видите, скутера, мотоциклы, машины, запчасти, инструменты, материалы всякие, так что много чего всего.
Дехто говорить, що це вже не перший удар по цьому кооперативу.
Оце наш гараж. Ну, вивернуло трошки двері, ну у нас ще більше як то.
Ну, бачите, більш-менш ще цілий.
Це ви можете себе представити, 22 марта в 22-му році точно ж так же прилетіла ракета ось туди. Наші гаражі просто повідкривалися і все. І знову 22-го, ну тільки вже ноября і 25-го року, це пройшло 3,5 года, да? І знову таке саме.
На більш віддалених гаражах постраждали дахи, їх позривало. Власники прибирають завали. На місці працює поліція, яка фіксує наслідки удару, та техніка, що розчищає проїзд. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Юрій Шевченко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Уламки зруйнованих під час війни будівель пропонують перетворювати на матеріали для відбудови. Коаліція громадських організацій Ukraine Support Team провела лабораторні дослідження і з'ясувала, перероблений будівельний брухт можна додавати до бетонних сумішей. До 50% замінювати ним природний заповнювач, наприклад, пісок. Міцність такого бетону навіть вища за очікувану. За даними коаліції, станом на березень 2025 року в Україні зруйновано близько 231 тисячі об'єктів житла. Це тонни відходів, які можна використати як ресурс. Така технологія допоможе громадам зекономити та зменшити навантаження на довкілля.
Міський голова Павлограда Анатолій Вершина взяв участь у форумі прифронтових громад, що відбувся у Дніпрі. Захід організували Асоціація прифронтових міст і громад спільно з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. Учасники обговорювали, як забезпечити жителів прифронтових територій базовими послугами – від медицини і соціальної підтримки до безпеки та роботи інфраструктури в умовах постійних обстрілів.
Кожна громада, яка там зголосилася виступати, от, зокрема, мер міста Анатолій Вершина, він виступав в панелі, яка стосувалась медицини і підтримки людей. Там це обмін опитом. Там дуже багато було почуто щодо як там Полтавська область, вона була присутня, там Донецька область була присутня і Дніпропетровська. Вони Казали свої якісь практики, розповідали за ті проблеми, виклики, з якими громади стикаються.
На форумі були присутні представники уряду, керівники органів місцевого самоврядування, фахівці медичної та соціальної сфер, а також міжнародні партнери. Для Павлограда, як одного з ключових прифронтових міст регіону, участь у такій дискусії важлива з огляду на велике навантаження на медичну, соціальну та комунальну інфраструктуру. Місто приймає тисячі переселенців і регулярно потерпає від ворожих атак.
Зараз це місто, воно відокремлюється від таких міст, як, наприклад, той же Харків чи Миколаїв, які представляли там Кім і Терехів, що місто, воно не таке велике, не з такими грошами, але воно на рівні цих великих міст справляється з цими викликами.
Окрема частина дискусій стосувалася фінансових можливостей прифронтових громад. Йшлося про те, що більша частина податкових надходжень залишалася на місцях.
Ми приймаємо бюджет, і в бюджеті є така суперечлива позиція, коли залишається всім громадам 60% податків, а громади вимагають, щоб було 64%. Так от, асоціація лобіює, щоб ці 4% залишались як мінімум в громадах прифронтових, і щоб ці кошти можна було, ну, вони невеликі, але це кошти громади, і вони залишались там на медицину, на відновлення, на енергетичну безпеку. Тобто ці гроші потрібно залишатись.
За підсумками форуму було підписано близько 120 меморандумів про співпрацю. Один із них від Павлограда. Місто офіційно долучилося до Асоціації прифронтових громад і представлятиме інтереси Західного Донбасу на загальнодержавному рівні. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК. У Павлограді відбулася робоча зустріч міської влади та представників ПРООН. Мета – обговорити нагальні потреби міста для подальшого відновлення громади. Павлоград залишається одним із ключових партнерів, адже тут зосереджені значні соціальні, медичні та інфраструктурні виклики.
Війна продовжується, тому виклики першочергові – це пройти зимовий період. Забезпечити можливість людям жити, забезпечити теплом, забезпечити електроенергією, забезпечити водою. Ну і з цього всі витікаючі наслідки. Якщо водою забезпечуємо, то звісно, що і водовідведення також воно повинно працювати.
Соціальна допомога людям вразливої категорії, в тому числі вимушеним переселенцям, і підтримка нашого бізнесу.
На зустрічі обговорили потреби соціальної сфери, мобільні укриття для працівників терцентру, транспорт для виїзних соціальних бригад, а також обладнання для медзакладів.
Поранені у нас кожного дня і без томографа, ну просто як без рук, діагностику неможливо зробити. То якщо б ви могли б або знайти партнерів, або, можливо, якісь запропонувати шляхи придбання ще одного томографа в Павлоград, то б ви зробили величезну справу.
Павлоград також представив успішні приклади співпраці з ПРООН та громадськими організаціями – від соціального таксі до підтримки людей з інвалідністю та розвитку інклюзивних послуг у громаді. Представники ПРООН наголосили, що досвід і потреби прифронтових громад мають лягти в основу програм відновлення на найближчі роки. Отримані пропозиції Павлограда будуть враховані при формуванні пріоритетів допомоги. Місто розраховує на подальшу співпрацю, яка сприятиме зміцненню його стійкості. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Дніпропетровщина знову серед лідерів за кількістю шлюбів, зареєстрованих минулого тижня – 623. На першому місці Київ – 780 шлюбів. Замикає трійку лідерів Львівська область – 335 шлюбів. Загалом в Україні за цей період зареєстрували понад 3 тисячі нових сімей. У Міністерстві юстиції нагадують, подати заяву можна офлайн у будь-якому відділі ДРАЦС за вибором наречених або онлайн через послугу «Шлюб онлайн» у застосунку «Дія». Військовослужбовці можуть скористатися застосунком «Армія Плюс». Попри війну, українці продовжують укладати шлюби, створювати родини та планувати майбутнє.